Всім привіт, всім добрий ранок! Ви на каналі Хатинка біля лісу, де сім'я працює на своїй дачі. Ну що, я можу поділитися своїм враженням, як ми переночували першу ніч на нашій дачі. Наша кімната прогрілася до 19 градусів. Було тепло, було комфортно, загалом все чудово. Є тільки такий маленький, <laughs> як кажуть, недолік в тому, що матраси на кроватях, вони сирі. І начебто в кімнаті тепло, <laughs> але той матрас, він холодний і сирий. Тому я спала одягнена. Я брала з собою тоненьку кофтинку, тоненькі такі лосинки. І, в принципі, я одяглась, і було все чудово. Саша в мене взагалі не мерзляк, <laughs> тому він спав як вдома, так сказати. От. І, ну, звичайно, що таке ночувати в неопалювальному будинку? Це треба ранком встати, нагріти водичку для того, щоб умитися, почистити зубки. А так не хочеться з цього тепла виходити на той холод, але іншого виходу немає. От, так що, в принципі, можна, якщо нормальне відношення до таких спартанських умов, то можна <laughs> ночувати в будинку без опалення. Але конвектор чудово нам нагрів, і зараз я сижу в кімнаті, тут тепло, ми зараз будемо тут снідати, підемо готувати зараз сніданок. От, і, звичайно, на холоді зовсім не хочеться, от зараз зранку, у нас 8 ранку, виходити снідати на вулицю в той холод. Але маємо такі умови, в майбутньому, я надіюсь, ми все зробимо, відновимо опалення. І, ви знаєте, опалення – це, звичайно, добре, але навіть якщо ти приїжджаєш на один день, на одну ніч і прогріти такий великий будинок, тут будинок десь 100 квадратів, розумієте, це не так-то легко, тому що стіни, вони всі холодні. І запустити опалення і прогріти увесь будинок, коли треба проночувати одну ніч, ну, теж якось. Я б сказала, мабуть, навіть отак от легше прогріти одну кімнату, от, а більше мені не вистачає тут умов, щоб тут був туалет і щоб тут була гаряча вода. Ну, ще навіть, <laughs> напевно, із туалетом можна якось миритись, а от дуже не вистачає гарячої води, тому що вмиватись на вулиці в холод, ну, чесно, не дуже комфортно. Але то я повторюся в майбутньому, я надію, що все буде. Все, пішліть готувати сніданок.
Не знаю, яка вийде ця яєшня, тому що сковорідка, понятне діло, що стара. І тут навіть немає жодної лопатки, щоб цю яєшню перевернути. І така сковорідка, знаєте, кривенька вся. Не знаю, що в нас тут зараз вийде. На сьогодні план дістати з нашого погребу тут на дачі картоплю. Треба її перебрати. Це наша картопля на посадку. Її треба сьогодні... Вона, до речі, не поросла майже. Я навіть не знаю, що тут перебирати. Гарно дуже зберіглася. Яйця готові. Все, йдемо снідати. Дивись, який у нас стол. Да? Ано?
Фантастика. Фантастика.
Йдемо. Ну що, спроба номер 2. <laughs> Побризкати бордоською сумішю. Я взяла марлечку. Зараз будемо проціжуватися через марлю.
А ти туди вкладу? Вовнутрь. І притримуй марлю.
Все?
Да.
У нас сьогодні сонечко, так гарно. Сьогодні погода, ну, прям супер. Ну, начебто в нас все виходить і все бризкається.
Буду мити посуд. Ось так тут мити посуд. Миска, розвожу кип'ятком водичку і тільки так. Гарна погодка, і я продовжую добивати полуницю. Її треба зробити, щоб вона гарно розвивалася, щоб вона не була загущена. Продовжую тут працювати. Мені залишилось, в принципі, небагато. Ось цей шматочок залишився трошечки. Зараз я його дороблю і буду приступати до якоїсь слідуючої роботи. Її тут дуже багато. Жарко сьогодні. Навіть хочеться куртку скинути.
Йшла третя доба, як ти ріжеш дерева.
Хай Бог милує.
Все, я закінчила з полуничкою. Нарешті повний порядочок, всю її прорідила, всю її просапала, бур'янець повибирала. І тепер будемо чекати врожаю. Побачимо ще, яка вона, ті кущі, які не будуть родити, я їх буду викидати. Будемо приїжджати і дивитися.
Я так-то ставил, туда таскаю.
Втомився, киця, да?
Втомився, втомився. Вирізати, вичищати. Роботи дуже багато. Нічого. Ми сильні, молоді.
Да.
Робимо.
Повирізали хризантеми. Ну, Саша повирізав хризантеми, поки я робила ось тут красу, все вичистила. Ось тепер ця діляночка вже гарненька. Хризантеми зрізані, і я почну, мабуть, зараз усю оцю клумбу проходити із сапочкою і робити красу. Сашунь, іди, поки воно тепленьке. Трошки поп'ємо чаю.
Бачу, що тебе ніде нема.
А?
Я гляну, тебе нема.
А. Трошки поп'ємо чаю і відпочинемо. У нас вже 12 година.
Вже 12?
Да? На тортик.
Ти Ти тут сидиш?
Ти сюди? Ні, сюди стань. Я не хочу.
Хорошо, я понял.
Капучино. Короче. Це від твоєї руки?
Та я ж воно, да.
Капець, звізуха. Тут
Жаб'ї лапки.
жабячі лапки, жабячі ножки.
Ой, хорошо.
Диви. Вирішила показати, що робити із отаким старим кущом півників. Тому що тут його треба чистити, можливо, комусь буде в нагоді ця інформація. Якщо бачите, ось уже відмерший корінець, від нього толку не буде. Тому треба взяти ніж і ось так прям беремо і вирізаємо цей старий пагон півників. Бачите? Ось тут також, бачите, цей весь корінець, він вже вигнив, його треба ось так прибрати. Від нього не буде толку. Ось цей в нас пагон буде цвісти, цей пагон буде цвісти. Ось цей пагон не буде цвісти. Повністю його треба прибрати. Так, ось цей пагон також він не буде цвісти. Його треба звідси прибрати, щоб він дав сили в розвитку всім іншим. Ось так. Дивимося далі. Тут, бачите, прямо зверху. Ось це треба прибрати. Трохи його. Ось тут також. Все, що таке сухе, ви бачите, що воно як відмирає. Його все це треба ось так прибирати. Бо воно загущує і не дає розвитку інших пагонів. Ну, ось десь ось так. В принципі, півники повинні гарно дати. Ми ще їх удобримо трошечки пізніше, коли прийде для цього час. Ось ці, я вважаю, взагалі треба звідси прибрати. Бо вони лізуть не в ту сторону, в яку нам треба. Все. Ось ми обновили кущик, і він буде в цьому році у нас гарно цвісти. І гарненький бересклет у бабушки є і жовтий, і зелений. Треба його обрізати гарненько, придати йому форму.
О. Ось такий кущик. Я, чесно кажучи, не знаю, що це за кущик і що з ним правильно робити, але мені здається, що його треба обрізати. Таке в мене враження. Він прям проситься, щоб його підрізали, і мені здається, він тоді наросте гарною шапкою зеленою. Вже бджолки літають. Гарненький кущик. Так. Повненька балія квіточок.
На шашлычки.
Гілочок. Ось так стає вже набагато красивіше, все більш прибраніше, чистенько. Цю клумбочку я вже закінчила, все зробила, все прибрано. Ось так дуже вже гарненько стає. Фух. Вже все гарненько. Аж глаз, око радується.
Які ти хочеш рози?
Оці. Оці, бачиш, ось дві сухі, їх треба викопати.
Оце?
Не це рядишком, бачиш, два корня? Оці дві, да. Оці дві. Їх треба викопати.
Зай, так оно ж от одного этого идет. Я ж...
Ну ладно, ну цю посередині точно її треба убрати.
Да я же тебе ее.
Отак от, да.
На.
А ще найближче, що я планую, оцей заборчик, який у нас так квітник відділяє, хочу пофарбувати його білою фарбою, щоб він такий був святковий, гарний, яскравий, бо білий колір, він доволі яскравий колір. Тому тільки погода буде дозволяти, привеземо білу фарбу, і цей заборчик у нас буде білий. Ого, розлилася капітально, я ще такого не бачила. Дуже річка розлилася. Це річка Золотоношка. В дитинстві тут було все розчищено, ми купалися тут. Ну, не тут, там трошки в іншому місці пляжка. Хочемо і зараз таке зробити, щоб і наша дитина купалась. Тут дуже завжди була чиста вода. Ми вже збираємося, вже час потрохи їхати додому. Загружаємося знову. <laughs> Тримай. Ця половинка вже гарненька стала, а ця половинка ще страшненька. Але дороблю ту, приступлю до цієї половинки і зроблю теж її гарненькою і чистенькою. А ось там, вдовж забора, хочу посадити туї. Це в мене така мрія: туя і лаванда, щоб було гарно. І так, підводимо підсумки, що ми сьогодні зробили. Я дочистила полуницю, вигребла повністю одну клумбу, зробила її гарненькою. Саша побризкав дерева, те, що ми закінчили ще то на тих вихідних. Дорізав дерева, почав переробляти ці всі гілочки.
І погуляли по лісу. <laughs> Я вважаю, дуже багато зробили роботи. Ми загалом за ці вихідні, за вчора і за сьогодні. Я довольна, щаслива і їду додому. Все, всім пока-пока.